Привіт! Я починаю наступного почекуна. Тепер це «Раніше, ніж їх повісять» Джо Аберкромбі. От, фентезі. Тепер вже, я сподіваюся, справжнє фентезі, вірніше, я не сподіваюся, я в принципі знаю, тому що я читав, це друга книжка з трилогії «Перший закон», здається, вона називається. От, перша була «На лезі клинка», і вона мені зайшла не до кінця однозначно, тому що деякі речі мені сподобались, і це була динамічна і прикольна історія. Фентезі, от таке класичне, я б сказав, канонічне, можна сказати навіть. От, але трошки спрощені деякі сцени, які мені виглядали передбачуваними, і тому читалась вона легко, але подекуди піддратовувала чуть-чуть. Але от тепер друга книга, і я маю на неї доволі хороші очікування, тому що, скажімо так, здається, попередня книга — це була перша взагалі книга Аберкромбі, якщо я не помиляюсь, ось, то я очікую, що тут він трошки виросте і буде менш передбачуваним, а не втратить при цьому ті кльові риси, які були, тобто таку доволі хардову середньовічну атмосферу, там, де, в принципі, доволі багато крові, да, якихось вбивств і підступів, і ще продовжить таким от закрученим цікавим сюжетом. Тож чекаю цікавої розважальної історії, фентезюшної, класичної фентезюшної класної історії, і побачимо, як воно піде, і залежно від цього буду вже вирішувати, чи завершити серію, трилогію, чи ні. От, але думаю, що має бути все класно, тож починаю читати і сподіваюся отримати хороший настрій і взагалі, типу, класно провести час з нею. Отакі справи.
この夏、3年前と同じような猛暑。
Так, ну привіт. 290 сторінок – це практично половина книги, тому що сумарно тут десь 600. І це закінчення першої частини. Тож, що я можу сказати станом на зараз? По-перше, загалом про сюжет я розкажу трошки в кінці для тих, хто не читав і без спойлерів, але зараз просто скажу про свої враження. По-перше, читається вона мені легше і динамічніше, ніж попередня. До попередньої у мене було багато зауважень, я залишу карточку, тут можна буде глянути, я там прям дуже багато бузів на неї. От, мені видавалась вона сильно передбачуваною і загалом, типу, таке враження було дуже неоднозначне. Ця йде набагато краще, з нею набагато легше. Спосіб подачі того, як історія подається, схожий. Тобто йдуться просто три паралельні лінії. Одна лінія – це фактично північ, там, де майор, а потім полковник Вест б'ється з Бетодом. Інша лінія – південь, там, де інквізитор Глокта. І ще схід, здається, якщо не помиляюсь, схід, де дев'ятипалий, маг, Баязи, от вони там щось мутять. Тобто три оці от лінії, і вони паралельно, як і в першій книзі, розказують нам кожна глава наступна, типу, ця підісторія. От. Але читається кльово, як я вже казав, і набагато динамічніше, бої менш передбачувані. І якщо в першій книзі було зрозуміло, що вони всі мають вижити, тому що це тільки збирається компанія, да, для певної місії, то тепер ця місія вже виконується і потенційно, може, ми когось і втратимо, тож тут вже важче передбачити, чим все закінчиться. Ось, і це прикольно. Багато насильства, але я від цієї книги його і очікував, тому що знав, що тут буде багато різанини якоїсь, це таке, типу, а-ля в Dark Fantasy трошечки, ну і зрештою, да, типу, середньовічний світ, Після Мартіна, напевно, що багато хто буде зображувати більш таким натуралістичним і кривавим. Тож, окей, катуй, вбивай, рятуй світ – це така от схема цієї книги, що мені, в принципі, теж заходить, хоча від насильства я трошечки вже почав стомлюватись, побачимо, як буде далі. От, в цілому все кльово, порівняно з попередніми двома книгами, які я читав в поході на почекунів, вона йде дуже класно, тому що якщо порівнювати з Гіперіоном або з Ішигуро, там, де купа метафор, якихось треба щось гуглити, тут все доволі просто. Ну і, власне, це те, за що ми любимо фентезі, тому що це історія, яка на поверхні, ти просто насолоджуєшся її протіканням. Тож поки що йде кльово, а як буде далі, побачимо і, сподіваюсь, вже зніму остаточне відео, коли дочитаю її до кінця. Отакі справи. Привіт! Ну, я нарешті дочитав раніше, ніж їх повісять Аберкромбі. Ура, ура! 600 з копійочками сторінок, це було не так-то просто, хоча книжка кльова, і вона мені реально зайшла значно-значно краще, ніж перша частина, яка була на лезі клинка. Тут мені сподобалось декілька речей. По-перше, сподобалось те, що вона була для мене, принаймні особисто, менш передбачуваною. От, те, як розвивались події, те, як закінчувались ті чи інші бої. Знов-таки, оскільки в першій частині вони збирали команду, я, здається, про це вже казав, та? То там було ясно, що всі виживуть. Тут вже не ясно, і ти вже не завжди знаєш, чим все закінчиться. Це класно. Ну і плюс він, в принципі, мені здається, тут динамічніше розгортає сюжет і більш так от закручено. Це дуже кльово читається, і через це, ну, типу, її легко читати, і ти реально не настільки легко вгадати, що буде далі, що це ж в плюс. Це перший момент. А другий момент, який мені тут дуже сподобався, хоча він, в принципі, був присутній в першій книзі, це зрілість драми. Зрілість драми, яка тут ще більш виразно відчувається, те, як показані ситуації, да, те, що тут приходиться приймати зрілі рішення, це от те, що, можливо, задав Мартін в свій час, та, своєю Грою престолів, та, про те, що середньовіччя, от воно ж було не казковим, а воно було таким доволі брутальним, і відповідні рішення мали прийматися, і відповідні ситуації виникали. Отут це класно прописано, тут реально середньовічний ембієнс дуже класно відчувається. Така от заруба, де всі один одного рубають, і насправді жорстокість часто виправдана, та, тому що це єдиний спосіб вижити. Отакі от речі тут теж вони дуже додають шарму цій книзі. І третій момент, який мені, можливо, найбільше взагалі сподобався, це те, що тут вже дуже чітко, виразно видно розвиток персонажів. Видно, як вони еволюціонують, видно, як змінюються їхні характери під дією обставин. І це все доволі переконливо подано, і це не виглядає штучним, та, і персонажі не виглядають штучними. У них всіх якась передісторія, у них всіх якісь ситуації виникають, і вони трошки змінюються під дією цих ситуацій, і це класно, тому що це, от, власне, те, як <laughs> треба працювати, напевно, з персонажами, та, щоб вони виглядали правдоподібними і реалістичними, щоб вони розвивалися. Оці от речі, вони зробили читання для мене цієї книжки легким, хоч 600 сторінок, в принципі, <laughs> саме по собі це трошки челендж, так, але Книжка класна, і мені от буквально немає до чого тут придратися. Це кльово, кльово написане фентезі. Ось, стосовно сюжету, до речі, да, обіцяв трошки сказати. Ну тут, власне, як і в першій частині, ведеться три гілки. Я не пам'ятаю, чи там три було, але тут три гілки, да, йде паралельно. І вони так всю книгу паралельно йдуть і, власне, да, не буду спойлерити. Тож, перша гілка це, я, напевно, вже казав в попередньому уривочку, це полковник Вест, який б'ється на півночі з Бетодом. І так воно до кінця йде. Друга гілка це Баяз і його команда, які прямують на кінець, типу, в якісь дуже далекі землі, а які а-ля кінець світу, принаймні знаного, щоб знайти там потужну зброю. І третя гілка це Глок та Інквізитор, які намагаються врятувати Дагоску. Власне, ці три сюжетні лінії, вони так через всю книжку йдуть. Тут, в принципі, сильно більше нічого не розкажеш, якщо не спойлерити. Тож така от історія. Читається це класно, і, як я вже казав, і отримав задоволення чисто від цієї книжки. Тож наступну книжку, яка вже от якраз нещодавно вийшла, та «Останній аргумент королів», здається, вона називається, теж обов'язково почитаю, просто щоб закінчити цю історію. Отакі то справи, дуже кльово, дуже втішений, що я таки за неї взявся, тому що справді, як я і сподівався, все-таки Аберкромбі, мені здається, до цієї книжки від Леза клинка до цієї книжки він виріс в плані подачі історії, в плані всього. Ну і пише він доволі кльово. Тож, круть, можу тільки рекомендувати, якщо ви любите фентезі, це реально топова штука. Принаймні на мій аматорський смак, тому що я то в фентезі не дуже розбираюсь, але я бачу, що ця штука написана доволі якісно, ну, на мій смак. Отакі от справи. Єдине, що мене трошки підгризало під кінець вже, але це не пов'язано з Аберкромбі, насправді, в мене починає з'являтися дивне відчуття, що мені ніби як приїдається трошки фентезі, ніби як ці історії доволі схожі один на одну. Ну, я вже в житті трошки прочитав там і того, і сього, і чим далі я читаю його, тим більше помічаю якихось схожостей концептуальних для світу фентезі, і цікаво, чи мені далі воно йтиме чи ні. Але третю книжку з цієї трилогії обов'язково почитаю, і я думаю, ще щось буду пробувати точно. От такі от у мене вийшли враження, все кльово з цією книгою. А далі буде або «Литися сльози, сказав полісмен» Філіпа Діка, або ж буде «Дюна» Герберта. Там досі у вас в голосуванні такі близенько йдуть, вони йдуть одна до одної. І я от зараз закінчу це відео записувати і піду зафіксую результати, і буде видно, яка з них перемогла. Тож, яка з них піде, то вже буде в наступному відео. Ще що хочу сказати, не забувайте, будь ласка, донатити на ЗСУ. У нас наш тег, він продовжує жити, читаюДляЗСУ. От, і якраз сьогодні яке? Сьогодні у нас 31-е, тож завтра ми будемо звітувати в групі в Фейсбуці, я теж запощу, як завжди, у себе на сторінці, про те, як у нас цей місяць пройшов в сенсі зборів коштів і витрачення цих коштів на наших військових. Тож долучайтесь, ми завжди раді і самі долучаємось теж до цього. На цьому в мене все. Дякую, що залишаєтесь з каналом, дякую, що продовжуєте дивитись, і будемо рухатись до наступного почекунчика. Вам гарного дня і побачимось!
この夏、3年前と同じような猛暑となった場合でも、全国では電力の余力が6.3%確保できるとした見通しの人口約が初めて示されました。それ。